Олександр, дуже важливе питання, яке турбує мільйони українців з огляду на декілька факторів. Звісно, це ядерна безпека. По-перше, ядерна безпека в частині того, що з'являється все більше і більше новин про те, що Путін якось брязкає цією ядерною зброєю. Одна із таких новин стосується того, що загубилася десь, за даними розвідки, начебто американської, його підводний атомний човен загубився із ядерним зарядом з ракетами «Посейдон», які можуть мати шалений ефект, там ледь не викликати цунамі, яке знесе стре з лиця землі просто Нью-Йорк, умовний Нью-Йорк, наприклад. Це одна історія. Втім, з іншого боку, Центр протидії дезінформації при ер ен бе о український говорить, що українські союзники в НАТО не мають таких відомостей про те, що зникла ось, зник оцей човен. Втім, напередодні про це написало видання «Ля Републіка». Давайте все по черзі щодо ядерних загроз розберемо. От перше, ядерний ось цей човен Путіна.
Ну, і що стосується Білгорода, це е, найбільший атомний підводний човен, який є у російських сил, можливо, навіть найбільший е, в світі зараз, не значить, що найефективніший, але, в принципі, він був е, фактично спущений на воду влітку цього року. До цього вони в Росії працювали над ним досить тривалий час, тому що цей підводний човен, він був, ну, скажімо, удосконалений з тих інших, з того іншого атомного підводного човну, який був раніше. Тепер, що стосується Посейдону. Посейдон – це, ну, скажімо так, можливо, зараз навіть більше перебільшена загроза, ніж те, що є насправді. Я поясню чому. Справа в тому, що ще з тисяча дев'ятсот сорок дев'ятого року в Радянському Союзі а, працювали, коли починали працювати над атомним флотом підводним, починали працювати над підводною торпедою, яка стане ядерною. Потім, пам'ятаєте, була така цар-бомба, вирішили ще зробити цар-торпеду. Ну і, звичайно, що це, це був проєкт, насправді, який тривав роками, потім він називався «Статус», «Статус шість», досить багато. До чого все звелось? Все звелось до того, ну, ідея в чому? Ідея в тому, як і в Посейдона, що а, вона б'є по а, певним породам, б'є фактично по дну або вибухає в районі дна океану, чим має провокувати цунамі, височенну хвилю, яка за, за задумом ось цих зараз розробників Посейдону має знести все в радіусі від узбережжя на триста кілометрів, а може, може й навіть на п'ятсот вглиб території.
Коли тестували попередні проекти, побачили, що хвиля просунулася максимум на п'ять кілометрів, і вона була не такою потужною і високою, як хотілося. Тобто п'ять кілометрів.
Тобто це, тобто це трішечки така, ну, ілюзія щодо небезпеки ракет «Посейдон», так?
Ну, ну от, Посейдон, дивіться, зараз Посейдон, по-перше, невідомо, чи він, чи існує він взагалі. Кажуть, що є один-два дослідних зразки, які можуть тестувати. Тестування має закінчитися не раніше дві тисячі двадцять четвертого року, і десь в дві тисячі двадцять сьомому — двадцять восьмому він мав бути прийнятий на озброєння. Невідомо, як далеко вони просунулися, але ще в дві тисячі двадцятому, на початку двадцять першого років, її не було як такої, ну, Посейдону. Але зараз кажуть, що це може бути і можуть готуватися до якогось тесту, тобто до випробувань. Але це не означає, що це підготовка безпосередньо до атаки. Але чому Росія а, робить так, щоб про цю інформацію стало відомо? Ну, я думаю, вони це роблять для того, щоб знову ж вернути ось ту парадигму інформаційної боротьби і холодної війни, яка була, коли в Арктиці фактично відбувалося протистояння між підводним флотом, підводними човнами США і Радянського Союзу тоді. І тоді Радянський Союз досить любив лякати американців тим, що спливали підводні човни із-під толщі льда або випускали ракети чи торпеди, і це мало свій ефект, в принципі, інформаційний. Ось для цього вони зараз, я думаю, цю тему і затіяли. Яких...
Ну, тобто розганяй, розганяють паніку своїх, умовно кажучи, ворогів.
Ну, так, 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 це знову ж таки залякати, так.